Вона його не закриє, там водою розперло і все. Ну от ідуть тако, от куди телефон тільки? В зуби його взяти, чи от куди, якщо він повністю, якщо падають, і он глянь, опять за забор зачепилась, впала.
По шию води. Мама, голову!
О-о-о-о, Сереж, дивися, що тут робиться.
Їдемо.
Я-я-я-я-я-я-я.
Ми проїдемо, тільки що нам прямо не можна їхати.
Ще тільки я в шоці.
І не зупинятися.
Все, цей вже застряг.
Не зупинятися. А, заливає їх. У нас дізель, нас не зальє.
Цей вже і той зас...
Ого, дивіться.
і цей застряг. Дивися, які, які водоспади. Дивіться, які водоспади.
Я зараз помаліше проїду, щоб зняти гарно.
Нічого собі, які водоспади.
Крутий, блядь! Ёб твою мать! Вилазь з машини, блядь! Єбать! Що ж він там сидить?
Ти, хто дав право вам мене обзивати і тикать мені, синок?
Обзивав, я, я чув, як ти обзивав.
У мене діти такі, як ти. Що? З автобуса вийшов.
Ну, вже, вже взяв і вийшов.
Чуєш ти?
Чую я.